Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему стосовно мобілізації. Мобілізація поки що не посилюється відповідно до того, що є сьогодні в законі про мобілізацію, не прийнятий новий закон. Поки що. Стосовно рішень місцевих обласних військових адміністрацій, наскільки вони відповідають Конституції. Відповідно, їх рішення протирічать Конституції України. Це потрібно зрозуміти. Протирічить статті шістдесят четвертій Конституції України, двадцять другій Конституції України, сімнадцятої Конституції України, частина четверта, шістдесята, дев'ятнадцята Конституція України. Тому і відбувається порушення ваших прав і свобод. Коли кажуть, що потрібно виконати статтю шістдесят п'яту Конституції, щоб вручити повістку, потрібно розуміти наступне, що особа, яка хоче видати вам повістку, повинна мати повноваження, надані начальником Т Ц К та С П та записані в наказі коменданта. Саме прізвище, ім'я по батькові цієї особи, яка є представником Т Ц К та С П. В нього повинно бути посвідчення відповідно до постанови Кабінету міністрів одинадцять тридцять сім від дві тисячі вісімнадцятого року. Звичайно, в них нічого немає з цього. Тому вони порушують права і свободи. Якщо так сталося, що на вас склали адмінпротокол або вам виписали повістку, звертайтеся до мене, я вас буду захищати і захищу ваші законні інтереси. На електронну пошту звертайся academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Тобі це потрібно.
Також я консультую з різних норм права. Це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Консультація в сфері військового права коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неправова консультація в сфері військового права, коли не працюють закони, коштує сімсот гривень окремо. Роби лайки, репости, жми кнопку спонсорства, спонсорувати в описі до відео. Також підпишись обов'язково на мої соціальні мережі, репости мої відео, став вподобайку, лайки, репости. Разом доб'ємо до десяти тисяч, шановні українці. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з Т Ц К та С П військового права від п'ятисот до тисячі гривень. Також у зв'язку з новими законопроектами про мобілізацію я розробив неправовий метод захисту від свавілля Т Ц К та С П і військової влади України у майбутньому. Замовляй у мене цю послугу. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів США. Замовляю, тобі це треба дуже потрібно. Також підпишись на мій YouTube блог, становись спонсором мого YouTube каналу, жми кнопку спонсорства і спонсорувати в описі до відео. Дивись мої минулі та наступні відео. Обов'язково роби лайки, репости. Я консультую у сфері будь-якого права, податкового, а також як вести бізнес у статусі людини і автомобіль. Це коштує тисячу гривень. Також консультую з цивільного, господарського, земельного, сімейного права та інших норм права.
Звертайся за юридичною консультацією до мене на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Підпишись обов'язково на мої соціальні мережі, розповсюджуй мої відео, тренди Ютубу. Доб'ємо разом до десяти тисяч підписників, шановні українці, а потім до мільйона. Разом ми переможемо диктатуру Зеленського. Разом до перемоги. Слава Україні!